Так, всім привіт! Є ось такий от акумулятор довгий. І тут е, вивід алюмінієвий. Тут була точкова зварка, навіть кусок пластини ще си лишив. Пробую його залудити, ну прям дуже довго. Дуже довго я бавився, десь певно більше години я бавився, поки я того досяг такого результату. Значить, е, бавився, щось паяльником шуркав, кислот, звичайною каніфолю мастив, знов шургав. А, залудилося вже в кінцевому рахунку воно тоді, коли я то все от, грязь того нагар той пощищав, от просто тим от, так во шпуртав, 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 пощищав ту всю грязь, поцарапав, я заодно оксид алюмінію здер з поверхні, і тоді вже я на пошкрабану чисту поверхню, на пошкрабану чисту поверхню я вже кинув кусочок каніфолі, туди вже пошпуртав, воно вже туди запаялося. Важливий момент, то що я казав в попередньому відео, під низ треба класти таку е, мідну е, фольгу залуджену, тому що інакше, якщо на дереві лудити, то нижня сторона, з нижньої сторони припой злізає. Це я взяв з трансформатора, з телевізора, е, зняв таку фольгу. <clears throat> От, значить, в першу чергу ми мусимо залудити наш вивід, так? Йдемо далі. Ну і я вже підготовив ось таку фольгу, так, з такого самого трансформатора зняв, залудив з обох сторін. Так, зачистив я то знову ж таки пінцетом. Неакуратно. Але досить велика площа залуджена. Далі що я хочу зробити? Далі я хочу обгорнути оці от залудженою бляшкою і пропаяти. Отак во. І таким чином відновити контакт. Отак от обгорнув, зараз спробую паяльником його файно прижати, щоб воно вирівнялось, і е, пінцетом підтримувати. Так, ось так виглядає наш результат. Може, виглядає не дуже красиво, але по факту ми отримали велику площу мідного е, залуженого електрода. І з другої сторони так само. І контакт між цим мідним і тим тим алюмінієвим теж досить хороший. Тому що там мені вдалося залудити таку вузьку полоску, але площа в неї достатня. І тепер я можу сміло сюди припаювати дріт. Отак. Таким чином попробую ще, попробую ще оцю нікелеву частину е, відновити.
Так, ось так вже виглядає наше, наш нікелевий вивід відновлений. Тут от така небезпечна ситуація склалася з, е, з ізолятором. От, ізоляція трошки, трошки втекла, але ще чуть-чуть, чуть-чуть ще є, ще не замикає поки на корпус. Стрьомно, але, але де сидіти. Ну, з другої сторони, та сторона, що була до дошки, вона трошки гірше виглядає. Але в цілому, в цілому вже можна спокійно собі паятися проводом. І тут так само. От. Ну, це я робив під запайку грубого провода.